Вітаю вас на каналі Lotus Огляди. Мене звати Владислав і я допоміг вже придбати зарядних станцій у виробника по собівартості більш ніж на мільйон гривень. І сьогодні ми поговоримо про таку топову станцію, бестселер, як fossibot F дві тисячі чотириста. Чому вона сама топова? Тому що е, на дану ціну вона дає найкращі технічні характеристики акумулятора, інвертора і загалом зовнішнього виду, також два роки гарантії і бренд, який дуже добре себе зарекомендував. Тож давайте розпочнімо з зовнішнього упакування і далі все по порядку її будемо тестувати. Поїхали! Нас зустрічає звичайна така сіра коробка. І так, тут у нас ще футболка від Bluetti, залишимо її на потім. Далі зустрічає нас отака от коробочка. Я, до речі, не пам'ятаю, чи вона чорна салатова. Зараз ми з вами дізнаємося. Що там, готові? Побачите, що всередині. Так, це у нас нічого незвичайного. Гарний такий захист від ударів. Книжечка зі станцією. А де комплект? Оце от цікаво. Реально, дивіться, не видно комплекту, але я думаю, що він весь отут в кришці верхній. І так, дивимось. Тут суто інструкція англійською мовою. Вона, до речі, доволі детальна, я якось переглядав вже таку інструкцію. І дивимося, що тут під кришкою. Ну, це зручне рішення, як на мене. Ем... Це у нас автомобільний шнур для сонечка ікс те шістдесят і сам кабель до станції, щоб від мережі її заряджати. Дуже обідно, що немає сумочки такої, як в F тисяча двісті. Там ще така сумочка класно входить в комплект, водонепроникна. Ну, і нехай, тут такий варіант. І так, дизайн, ергономіка, зовнішній вигляд, як то кажуть, це все дуже суб'єктивні фактори, але мушу вам сказати, що дуже схоже на F тисяча двісті, і від себе додам, що такі округлі форми, вони, в принципі, добре підходять для зарядної станції, ніде не зачіпляються, де ви її там будете тримати, ніде не заважає. Єдині тут такі нововведення, це вже більший ліхтарик, отут такі резинові заглушки для того, щоб її можна було брати на природу і нічого туди не потрапляло в ю ес бі виходи і так далі. Оця от кнопочка регуляції потужності заряджання переїхала з лівої сторони на праву. Тут є така кришечка для сховку ваших кабелів. Тут, до речі, є москальська мова. Оце великий мінус, я їм напишу. Отут є такі крила. Я їх так називаю крилами. Насправді це для провітрювання кришка зліва. Тут от інтерфейси для підключення її.
І з правої сторони теж є для провітрення. Тут два кулери і там два кулери. Тут також для розеток є три місця. Ось і всі основні відмінності від еф тисяча двісті. І так, щодо ваги пристрою, двадцять два з половиною кілограми, тобто не кожна домогосподарка цю штуку потягає. Але от для здорового хлопця чи чоловіка це не складе проблеми. Тим більше тут є дві такі от ручки і ще один неочевидний бонус. Якщо ви хочете позайматися вправами і підтримувати себе в здоровій фізичній формі, то будь ласка, ця станція вам допоможе це зробити. Поговоримо про ціну та характеристики. На момент виходу відео вона коштує на офіційному сайті вісімсот дев'ять євро або ж по курсу тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Доставка її через Nova Post Shopping коштує в районі п'ятдесят доларів, це дві тисячі гривень. Тобто тридцять вісім п'ятсот виходить вона вже в Україні. По технічних характеристиках це акумулятор ємкістю дві тисячі сорок вісім ват в годину, вдвічі більше, ніж в еф тисяча двісті. І потужність інвертора, якось тут написано, дві тисячі чотириста ват, тобто два і чотири кіловата. Також є можливість пікових навантажень до чотири і вісім кіловата. Ось її запустимо. При запуску спрацювали кулери, продуло все. Давайте поговоримо про інтерфейси, які тут доступні. Отже, у нас два ю ес бі Type A, тобто такі от звичайні ю ес бі. Звичайні ю ес бі з підтримкою швидкої зарядки. І чотири Type C. Три з яких підтримують двадцять ват і одне на сто ват, що дуже добре для ноутбуків, макбуків і телефонів, які підтримують швидкі зарядки. Тут також кнопочка, яка окремо вмикає ці всі інтерфейси, цей блок інтерфейсів. Вимкнемо ліхтарик. Так, що тут у нас є? Це ікс те шістдесят. Для заряджання від сонячної станції також підходить. Такий роз'єм. Може, в когось є з чогось перехідник з такого роз'єма. Ще один. дванадцять вольт три ампера. Давайте ми їх типу увімкнемо. І сюди прикурювач автомобіля. Може, у вас є якісь там ю ес бі зарядки чи інші прилади, міні-пилососи, які сюди підходять. Можливо, воно вам треба, і доволі добре мати такі універсальні порти. Отже, перейдемо до лівої сторони. Тут у нас кнопочка для скидання, якщо щось замкнуло на вході. Відкриваємо тут кришечку, маємо ще один такий великий роз'єм для сонця. І е, звичайний інтерфейс для заряджання від двісті тридцять. Тут все є описано. З правої сторони у нас також є от така кришечка, яка сама е, підпружинена для того, щоб сюди потрапляло повітря, а коли станція не працює, можна було закрити, щоб не попала пилюка туди.
Тут у нас під кришкою знаходиться три інтерфейси А С на двісті тридцять вольт. Стандартні європейські з заземленням. Також тут, щоб ніхто нічого, як то кажуть, не запхав ніякого цвяха і жодна дитина не постраждала. Настав час для нашої улюбленої частини. Зараз ми до станції попід'єднуємо різні інтерфейси і ю ес бі, і двісті тридцять А С, і включимо світло. І подивимось, як вона буде працювати, як буде зі всім справлятися. А пізніше вже підключимо її в якості Д Б Ж, тобто упса, і спробуємо максимально і навантажити, і вмикати-вимикати її живлення. І так, я максимально зібрав всю свою ю ес бі-шну техніку. Це шнур від айфона, який зараз, яким я знімаю, він заряджається. Ось він. Далі такий от планшет Samsung. Така от міні-зарядна станція All Powers на двісті ват. І MacBook. Ось що у нас вийде по витратах. п'ятдесят ват. Ну, насправді в мене просто MacBook зараз заряджений і не знаю, що робиться з планшетом. І ця станція вісімдесят вісім, тому воно все багато не бере. Підключимо зараз потужніші прилади до А С на двісті тридцять вольт. І так, народ, що я зібрав для першого тесту? Така от штука для випікання і бутербродів на сорок ват вентилятор і такий іригатор, зволожувач повітря. Давайте вімкнемо А С і подивимося, як воно працює. Оп, це вже разом з ю ес бі-шками сімсот дев'яносто ват. Давайте вімкнемо на максимальну потужність вентилятор. Включимо цю штуку. От вентилятор зразу роздуває вологе повітря. Як тобі таке, Ілон Маск? І тут в нас типу якісь горішки чи бутерброди печуться. вісімсот п'ятдесят ват. Давайте візьмемо щось серйозніше. І так, знайшов такий пилосос Philips. Зараз ми його вімкнемо. Давайте вентилятор вже спочатку. Тут, як бачите, світ світиться, тобто набирає також температуру вісімсот ват. Вмикаємо пилосос. Всього лиш тисяча шістсот ват. Тобто спокійно можна пилососити.
Жінка буде задоволена сто відсотків. Ваша також. А якщо не маєте, то обов'язково після такої покупки знайдете. Так, є у нас тут новий прилад. Чайник Bosch на два, два і два кіловати. Давайте ми подивимося, тут може і не буде видно, так як може не фокусувати. Видно. І ми його включимо паралельно з тим пекарником, і потім ще підключимо вентилятор. Показує п'ятдесят ватт. дві двісті двадцять п'ять. Цей працює. І давайте вентилятор, бо мені щось жарко з тими пекарниками. Ось два і два кіловата вихід, тобто ще навіть двісті ватт є лишніх. Взагалі, якщо вимкнути чайник, то все дуже навіть класно буде працювати. Також жінка позичила отакий от потужний фен. Зараз ми спробуємо ще ним скористатися. На одиничку спочатку. Майже тисяча триста ватт. Це вже максимум. Так, тут дружина саме робила смачненький пиріг. То ми зараз і перевіримо, як буде працювати міксер.
О, працює.
Ну, бере дуже мало енергії. Зараз ми підключимо її до мікрохвильовки і котла і спробуємо, як буде працювати сама функція Д Б Ж. Тобто станцію підключимо до розетки, а вже від станції прилади, які повинні працювати в той час, коли вимкнеться світло. Давайте спробуємо. І так, підключив я такого котла, який буде вімкнений на опалення і на гарячу воду. Це Ariston, і мікрохвильову піч Samsung. Зараз ми вімкнемо інвертор. Подивимося, як вони працюють самі. Що тут у нас по витратах? Кіловат триста, чотириста.
Ось так, запалився у нас котел, працює на опалення. Все чітко, тисяча чотириста ват. А тепер спробуємо функцію Д Б Ж, як вона працює. Ставимо на зарядку. Добре, що у нас все під рукою завдяки отакій от поличці. Так, поставили станцію на зарядку, тут засвітилося Supercharge. Вхід дев'ятсот п'ятдесят, тисяча ват, можна тут зменшувати його при бажанні. Нам цікаво подивитися, як він на швидкоруч заряджається. І разом підключений наш котел та мікрохвильовка. От, наприклад, давайте ми включимо мікрохвильовку. Працює котел. Станція типу заряджається. Насправді тут показує дві тисячі триста ват. Це тому, що тисяча триста йде напряму повз акумулятор, а тисяча на зарядку акумулятора. Тут таким чином організовано, щоб не, не вбивати акумулятор. І зараз ми спробуємо, як працює функція Д Б Ж. Тобто вимкнемо саму станцію від заряджання від двісті тридцять. Як бачите, станція не заряджається. Мікрохвильовка як працювала, так і працює, котел також. І так, друзі, як ви бачите, Д Б Ж та потужна техніка працює класно. І я хочу вам показати те, що взагалі не рекомендовано робити, так як це кемпінгові станції. Але я знаю, що багато хто буде використовувати її отак, вилка-вилка і типу на квартиру або будинок. При такому випадку треба зробити отут десь табличку, наклеїти. Обережно подивись, чи вимкнений автомат. І на автоматі подивись, чи вимкнена станція, так як вона не чекає сильного такого удару на виході. На вході вона може очікувати стрибки напруги, але не на виході. Але все ж давайте вам продемонструємо, як працює квартира від такої станції. Поїхали, значить, перше ми підключимо тут до виходу, інвертор вимкнений, і вимикаємо автомат. І так, ми зараз знаходимося на резервному живленні від станції, споживання сто тридцять ват. Як бачите, тут на виході і в розетку підімкнено. Тут вимкнене світло. Е, Настя, можеш включити світло, будь ласка, і витяжку? Світло і витяжку. Так, витяжка на кухні. І світло в кімнаті. двісті триста. Разом ще підімкнений роутер. Ну, телевізор не працює, але підімкнений також. І включи, будь ласка, чайник.
О, дві тисячі чотириста. Пішла жара. Це, в принципі, ціла квартира працює від даної станції. дві тисячі триста вісімдесят. Доволі непоганий сценарій використання. Хоча, я думаю, без чайника можна і обійтись. Що ж, вимикаємо автомат, експеримент закінчений, підведемо з вами підсумки. Що ж, друзі, наш огляд завершено. Давайте підіб'ємо якісь підсумки. тридцять вісім п'ятсот гривень, двадцять два з половиною кілограми, дві тисячі сорок вісім ватт в годину, тобто це десь як двохсотка акумулятор, трохи менше. дві тисячі чотириста реально чистих ватт інвертор, два і чотири кіловата, ви бачили, що все реально тягне. Тут все під заглушками, сучасні інтерфейси, ю ес бі-шки. Тут також маємо регулятор заряджання. Доволі великий екран, де ми бачимо нормально цифри, бо часто буває якісь маленькі ліліпутські. Якесь світло, шкода, що немає двох режимів освітлення. І непогані такі скруглені форми. Що ви думаєте про дану станцію? Напишіть, що вам сподобалось, що ні. І дякую вам всім за лайки, пишіть коменти, пишіть запитання. І хто хоче замовити, обов'язково звертайтесь. Я з клієнтами до самого кінця допомагаю замовити по собівартості. Це дуже важливо. Компанія вже платить мені комісію. Всі бувайте, всім здоров'я, слава Україні і смерть москалям!